Почалась повномасштабка, і не було вибору. У нас така сім'я, в мене прадідусь воював в УПА. Я був дуже маленький, дідусь помер у 99-му році, а я 98-го року народження. Мені всі розказували про нього. Дідусь відсидів 10 років Сибіру, після того, як Сталін помер, його амністували. Він мав сидіти то лі 15, то лі 20 років. Він був в боях, він брав 5 чи 6 боїв з Червоною армією. Ну, так як ми з Горохолини, там дуже був тоді рух, і їхній побратим пішов на співпрацю з червоними, хоча також брав участь в боях перед тим з Червоною армією. І він пішов на співпрацю і здав їхню криївку. Їх взяли прямо в криївці, засудили. Бабуся на той момент була вагітна. Дідусь сказав, коли йшов, що не маєш, ну, ніхто не має знати, чия то дитина, і ти мене не знаєш, я тебе не знаю, бо прийдуть і будуть мучити. І бабуся так жила, люди ходили, пліткували, розказували про неї всякі, що вона там нагуляла ту дитину і тому подібне. Але через 10 років він повернувся, і все було чудово, скажімо так. День Незалежності проголосили в 91-му році, то він дуже сильно плакав і не міг повірити в це. І якось так воно чи передалось, чи не знаю. Складно тим, що коли ти розумієш, яка в тебе обстановка, ти не так сильно хвилюєшся, а коли ти не знаєш, яка обстановка там у брата, або якийсь починається обстріл, ну і починаються дуже, дуже сильні переживання. Але нічого не зробиш, воювати потрібно. Я його прислухаюсь, він так як має більший життєвий досвід, він мені завжди підказує, як що робити. І дуже часто уявляю, так як у нас зараз там зима, так, ми там сидимо в бліндажах або сидимо по якихось підвалах і тому подібне. Все рівно <clears throat> є можливість ті окопні свічки, там якісь павербанки, ти можеш там стільки взяти на павербанках, що так ноги не мерзли, ти можеш взяти курточки такі, що на павербанку, що воно гріє. А я не уявляю, ну, вони ж були в партизанці, вони там сніг випав, і вони залізали в криївку, і до весни, поки сніг не стане, вони ж не вилазили. І попробуй просидіти 3 місяці, ну, в тій норі, чи в тому бліндажі, в цій криївці, де нікуди ти не виходиш, ну, ти ж не маєш права вийти ні в туалет, ти не маєш права ні вийти посушитись, подихати свіжим повітрям, ти не можеш прогріти, не було ж тоді таких, ну, технологічних рішень, щоб погрітись, щоб прогріти той бліндаж. Їм було дуже важче. І вони, як сказати, вони розуміли, що їхня боротьба проти них дуже великий ворог стоїть, і вони не зможуть такою маленькою чисельністю знищити тих червоноармійців.